Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, так би мовити, кейс для SSD M.2, який відображає певну інформацію для зберігання, переноски і використовувати як зовнішній накопичувач. Назва в нього ShuoLe, не знаю, як читається правильно. Ось що у нас спереду, ось що у нас ззаду. Написано SSD M.2 NVMe Case USB 3.2 Gen 2 Type-C 10Gbps, PCIe SSD, ну і тому подібне. Давайте дивитися. Є M.2, і буде він, напевно, якось використовуватися. Тож, куди його під'єднати в мене особо немає, було вирішено купити отаку штуку. Так, що у нас усередині? Ага, поки їхало, побилося. Ну, пакування так собі, я скажу. Це відразу на Викінштейн. Тут у нас кабель Type-A на Type-C. Якість доволі таки непогана, товстенький. Тут то я бачу Type-C на Type-C. Ось. Далі викрутка. Ага, гвинтики заглушечки. Це щоб кріпити той самий наш M.2 мануал. Що у нас в мануалі? В мануалі багато китайської мови. Ну. І тут загалом відображено, що воно може. Ось можете побачити, що воно відображає. І також у нас покладені прокладочки. Це міліметрова, як я бачу, 2 міліметрові. І в комплекті 4 півміліметрові термопрокладки. Так, це відкладаємо. Це відкладаємо. Давайте дивитися на гаджет. Одразу скажу, гаджет. Метал. Пластик з металом. З однієї сторони у нас Type-C. Далі по кругу більш нічого. Тут у нас екран брендування. Ззаду металева пластина, де вкручується гвинтик. Давайте. Коштує воно в районі 10 баксів. Тобто недорого. Було вирішено купити, протестувати, подивитись, що воно таке. Зараз для початку ми просто протестуємо без термопрокладок і тому подібного. Сюди ми вставляємо, я так розумію. Так, а тут у нас є, я зніму рукавички, щоб було більш комфортно. А тут у нас, я так розумію, вставляється одна із цих пластикових заглушечок. Одна із пластикових заглушечок вставляється сюди.
<clears throat> Ось. Таким чином. Хлоп. Вставляємо M2 і далі заглушка. Отак от вона виглядає. Не випадає. Тут зверху кладеться термопрокладка, хоча, можливо, її можна покласти і знизу. Але питання навіщо? Ну, то таке. Тому що чому? Чіпи у нас тільки зверху і гріється воно тільки зверху. Тому термопрокладки в даному випадку кладуться зверху. Але за бажанням їх можна наперти скільки захочете. Ось. Вставляємо заглушечку. Давайте кришку одягнемо. Одразу. Одразу вдягаємо кришку і гвинтик. Гвинтик, болтик, хто як каже. Сюди його закручуємо. Так, тестувати будемо з телефону. Беремо Type-C до Type-C. Отакої він довжини. Один вставляємо в диск, інший вставляємо в телефон. Що ми бачимо? Ага. Воно почало зчитувати інформацію відносно нашого M2. Угу. Воно показує Disk Health 100%, температура 0, Power on 0. Ну, загалом можу сказати, що воно відносно телефону бреше. Відносно телефону воно бреше, тому що я знаю, що цей SSD має 92% свого життя, бо він знімався з мого ноутбука. <clears throat> Так, файловий менеджер треба під це діло встановлювати на стандарт. Який-небудь ES, там не знаю. Їх дуже багато. А можливо, це через те, що... Секунду. Через те, що тут є вінда на ньому, то воно може і має якийсь конфлікт. О, OTG знайшло. О, тепер відображає всю правильну чесну інформацію. Power on 2405, Runtime 1665, 238, Disk Health 80, 90%, температура 40, USB voltage 498 і вся наша інформація. Що я вам скажу? О, дивіться, як воно відображається. Ось.
Що я вам, друзі, скажу? Штука цікава. Штука заслуговує на життя. І може спокійно використовуватися з вашими M2 дисками. У мене чомусь тут щось наляпане. А, то клей. Вона має нормальну вагу. Тобто не дешман якийсь за там $5, а дійсно норм штукенція. Оскільки я буду, скоріш за все, нею трохи користуватися, то я думаю, я сюди одразу пришпандьорю термопрокладочку зверху. В будь-якому випадку лишнім це не буде. Ось. Беремо ту, що товстіша, кладемо її на наші чіпи. Ну, давайте покладу з цієї і ой, ні, тут трохи закинув не туди. Я думав, ото як перший раз це таке, що вімкнув, думав, все, дичина, хрінь показує, що попало. Але всі ми бачили, що відобразилася реальна інформація. Тож, як то кажуть, час покаже, що воно таке. Але перші враження від цієї штуки в мене гарні. Воно прилягає чи ні там взагалі? Мені здається, тут треба клеїти дві термопрокладки, тому що воно не дістає. Ну, реально воно не дістає. Так, то вже розберусь. Загалом, рекомендую. Якщо потрібен носій для вашого M2, крута штука. Всім гарного дня, дякую за перегляд.